Вони відбуваються.
Шановні колеги, значить, ну, вже всі знаєте, що дуже багато є судових справ, і на це забирає багато часу. І я вважаю, що продуктивною роботу і таке використання чиновниками і депутатами свого часу робочого є неефективним. Повинні займатися люди, які спеціально навчені цим. Тому пропонується прийняти рішення про надання повноважень на здійснення представництва з метою захисту прав та законних інтересів Кузнецовської міської ради при розгляді справ у судах, керуючись статтею 25 Закону України «Про місцеве самоврядування в Україні», Кузнецовська міська рада вирішила уповноважити Мартинова Олексія Юрійовича, що проживає за адресою вулиця Лермонтова, 5, квартира 6, місто Рівне, паспорт серії СР номер 755176, виданий Рівненським міськвідділом управління Міністерства внутрішніх справ України в Рівненській області 8 вересня 2000 року, представляти інтереси Кузнецовської міської ради в судах загальної юрисдикції першої апеляційної та касаційної інстанції при розгляді справ за участю ради як позивача, заявника, відповідача, третьої особи з правом на вчинення від імені Кузнецовської міської ради усіх процесуальних дій, визначених законодавством України, окрім передоручення. Нам таке потрібно рішення для того, щоб людина могла представляти інтереси Кузнецовської міської ради в цих інстанціях судових, які я назвав.
Це, я розумію, на громадських засадах.
Так, на громадських.
А платить скільки ми будемо?
Це на громадських засадах.
На громадських кожного
Особистих контактах.
Громадські — це особисті контакти, наші партнери давні, фахівці в галузі права стосовно місцевого самоврядування, ми їм довіряємо.
Нема заперечень.
Хто за дане?
Ми ж не проти, якщо треба буде, то і заплатимо.
Ну, якщо треба буде,
Да, скинемося по 100 гривень. Да.
Хто проти?